Вітаю всіх на своєму каналі. З вами знову я. Ось мене зацікавила така процедура відбілювання зубів перекисом водню. Звичайно ж, багато надивилась, наслухалася, трохи порадилася з деякими людьми і вирішила поділитися таким рецептом з вами. Перекис водню, антисептик, без запаху, без кольору. Можна використовувати не тільки для оброблення ран. Виявляється, на основі перекису водню можна відбілювати зуби. Курс складається від десяти процедур. Потім підтримуємо один раз на тиждень. Що ж ми робимо? А робимо ми звичайні речі. Чистимо зуби. Окремо в склянку набираємо одну столову ложку перекису водню, додаємо одну столову ложку звичайної води. Цим розчином прополощимо зубки після чистки декілька секунд. Першого разу, можливо, відчуваємо невелике пощіпування. Це норма. Після полощення не треба їсти дві години. Тому краще робити таку процедуру ввечері перед сном. І ось тут увага! Якщо у вас крихкі, чутливі зуби, то цей метод може бути не для вас. Отже, спробуємо. Адже з приходом весни, з появою сонечка на небі, ми всі так бажаємо мати білосніжну чисту посмішку. І нехай наші зубки будуть здоровими і красивими.